Вітаю всіх! Я не можу не відреагувати на певне повідомлення щодо прямих перемовин відновлення України та Росії. Треба це дивитись? Треба. Скажімо так, це дуже серйозні шаги, кроки. Не чекайте швидко результату, але все-таки. Ситуація не з приємних зараз відбувається. Я не розумію, чому така реакція наших людей, тому що не треба чекати швидко. Справді, щодо мирного плану Трампа, я писала свою думку, бо я не можу це коментувати, я не можу робити про це розклади, бо я відношусь до тієї частини території, яку, яку навпаки повертають там. Тобто, по плану воно взагалі в мене оця шістка жезлів, оцей тріумф. Навіщо я буду це робити, якщо я цього хочу апріорі? Це, знаєте, як стандартні завантаження. Ми, я цього хочу, щоб Харківщина була, тому що є там мій регіон, я хочу дійсно, щоб там все було. І це безглуздо, з моєї точки зору буде. Так само, як хто відноситься там до Херсонщини, тому <laughs> навіщо мені це робити? Я не буду. А ось подивимось відновлення перемовин прямих. Оце цікаво. Я беру цю колоду. Вона нова і на англійською мовою, я б сказала, це ось чомусь мені захотілося. Я її тримала для іншого, але веду. Що я хочу подивитись? Відновлення прямих перемовин між Росією та Україною буде, ну, до кінця травня. Відновлення прямих перемовин між Україною та Росією буде до кінця травня? Ні. Пауза. Роздуми. Ще роздуми. Роздуми. Розчарувань багато. Дуже багато розчарувань, очікувань. Не можуть ці перемовини піти, тому що на полі бою свої нюанси. Хочуть спочатку звідси йти. Все йде до поля бою. Добре. Тепер з цією колодою Росія хоче продовжити прямі перемовини з Україною. Росія хоче продовжити прямі перемовини з Україною.
Ого. Ого. Нічого собі. Хоче. Ще й як. Дивіться, на дні колоди десятка мечів. Це досить таке нове перезавантаження. Назву це так. Зміна. Тому що потрібно їм це. Трамп давить. Трамп давить через обстріли, через все. Трамп давить дуже. І психологічно давить сильно до цього. Ось він. Швидкі рішення. Але вони ілюзорні. Справа в тому, що ці рішення, вони мають такий характер не до кінця практичний, який йде від ворога. Він хоче поговорити, але поки що не хоче зробити на практиці. Цю колоду беру. Україна та Росія повернуться до прямих перемовин до кінця травня. Давайте подивимось. Угу. Так. Ця колода каже так. До речі. Ось ця четвірка кубків, яка була, десятка мечів, яка і тут фігурувала. Я би сказала, це будуть просто перемовини на рівні якихось представників. Ну, зміна ситуації, так, буде якесь повернення, але по двійці пентаклів, по двічці. Це не серйозний такий рівень, не дуже такий серйозний, який може щось вирішувати. Це просто будуть розмови. Поки що так.